Зупиніться на секунду, зробіть глибокий вдих і спробуйте визначити це відчуття, яке пульсує всередині вас прямо зараз. Існує дуже конкретна причина, чому саме цей момент відрізняється від усього, що ви відчували за останні кілька місяців. Це не просто зміна настрою, це ніби повітря навколо вас змінило щільність. Ви знаєте це відчуття, що щось ось-ось станеться, але ваш логічний розум ще не може пояснити, що. Це не тривога, це не страх, це звук духовного узгодження, що відбувається в реальному часі. Мені потрібно, щоб ви зрозуміли дещо важливе. Ви ніколи не спізнювалися. Я знаю, що так і було. Я знаю, що, озираючись навколо, здавалося, що всі поспішають, поки ви застрягли в уповільненій зйомці. Але те, що ви називали затримкою, небеса називали підготовкою ґрунту. Те, що ви несете, місія, довірена вашому духу, занадто важка, занадто цінна, щоб бути виконаною на нестійкій землі. Уявіть це як божественну архітектуру. Якби це откровення, якби це благословення прийшло рік тому чи навіть минулого місяця, воно б розчавило вас або загубилося в незрілості середовища. Небеса не діють поспіхом, вони працюють ідеально. Тебе не забули, тебе приховали навмисно. Є величезна різниця між тим, щоб тебе ігнорували, і тим, щоб тебе зберегли. Тебе зберегли. Кожна мить мовчання, кожне «ні», яке ранило твою душу, кожні зачинені двері – все це було коригуванням координат Всесвітом для цієї миті. Те, що народжується зараз, не походить від твоєї сили волі чи твого наполегливого прагнення стукати у зачинені двері. Це неминуче розквіт. Відчуй це. Боротьба закінчена. Не подорож, а боротьба за те, щоб тебе побачили. Боротьба за те, щоб довести свою цінність. Бог діє не в хаосі твого відчаю. Він діє в тиші твоєї готовності, і саме тому ти чуєш це зараз. Тому що ти перестав шуміти і почав вирівнюватися. І коли ти вирівнюєшся, небеса відповідають з хірургічною точністю. Резонанс ідентичності. Ви – откровення. І саме тут відбувається магія. Зверніть увагу, як змінилася ваша присутність. Раніше ви відчували потребу кричати, щоб вас почули, пояснювати себе тисячу разів, щоб вас зрозуміли. Але тепер? Тепер ваше мовчання має вагу. Від вас виходить нова влада. Річ не в гучності вашого голосу, а у вібрації вашої душі. Люди починають це помічати, чи не так?
Вони дивляться на вас і бачать щось, що не можуть назвати, але вони миттєво поважають це. Це автентичність, що проривається крізь завісу поверховості. Світ сповнений копій, шуму, людей, які намагаються бути тими, ким вони не є. Але ви, ви вирішили прийняти те, ким ви є насправді. І ця істина притягує. Давайте укладемо духовний пакт зараз. Якщо ви відчуваєте, як ця істина вібрує у ваших кістках, я хочу, щоб ви її матеріалізували. Це не просто алгоритм, це енергія. Натисніть кнопку «Подобається», ніби ставите штамп на впевненість. Підпишіться на наш канал тут, на наш портал, бо ми тут активуємо те, що вже існує у вас. І, як пророчий знак того, що ви приймаєте цей новий духовний патент, введіть сімсот сімдесят сім у коментарях. Нехай це число буде кодом, який каже Всесвіту: «Я узгоджений, я готовий». Вам більше не потрібні оплески, щоб знати, що ви обрані. Потреба в зовнішньому схваленні зникла, і на її місці залишається непохитне переконання. Ви знаєте, куди йдете. Ви знаєте, чого більше не приймаєте. Ця ясність лякає тих, хто не готовий, але приваблює саме те, що по праву належить вам. Бог вирішив, що настав час підняти завісу. Ви більше не на задньому плані. Ви є самим откровенням Його сили в дії. А найкраще, вам не потрібно цього змушувати. Ваше просте існування, узгоджене з метою, вже змінює атмосферу місць, де ви ступаєте. Кінець зусиль і початок потоку. Пам'ятаєте, як це було виснажливо? Те відчуття плавання проти течії, яка ніколи не зупиняється. Здавалося, що для досягнення абсолютного мінімуму потрібно було віддати всю себе, кров і піт. А тепер подивіться на поточну ситуацію. Речі рухаються, але зверніть увагу на різницю. Вони рухаються не тому, що ви наполягаєте. Вони рухаються тому, що шлях розчищено. Це те, що ми називаємо потоком благодаті. Це не удача. Будь ласка, не ображайте свою історію, називаючи це удачею. Це виконання обіцянки. Бог чекав. Він терпляче чекав, поки ви розвинете духовну силу, необхідну не лише для отримання, але й для підтримки того, що гряде. Ви помітили, як з'являються рішення ще до того, як ви закінчите формулювати проблему. Ресурси, зв'язки, ідеї – все тече з легкістю, яка майже підозріла для того, хто так довго прожив на війні. Але ви можете знизити свою пильність. Ця легкість не пастка, це ваш новий спосіб життя. Ви навчилися довіряти в темряві. Ви навчилися ходити, коли не було ґрунту, і Бог шанує це.
Те, що ми бачимо зараз, це публічне підтвердження вашої особистої віри. Вам більше не потрібно виправдовувати себе. Плоди дозрівають до ваших ніг. Ця робота, ці стосунки, це внутрішнє зцілення. Немає тертя, лише відповідність. Ви пройшли шлях від тих, хто вижив, до правителя власної реальності. Небеса не просто спостерігають за вами, вони співпрацюють з вами. Щит розпізнавання та зміна апетиту. Але тут мені потрібно, щоб ви підійшли дуже близько та звернули пильну увагу. З цим новим світлом, з цим новим рівнем викриття та благословення станеться щось цікаве. Тіні ворухнуться. Ви помітите, як люди з минулого намагаються повернутися. Старі ситуації намагаються знову ввести себе у ваше життя. І будьте обережні. Не кожен, хто підходить до вас, притягнутий вашим світлом, приходить зігрітися. Деякі приходять лише для того, щоб спробувати загасити світло, якого їм бракує. Саме тут і з'являється ваша нова суперсила – розсудливість. Ви відчуєте майже фізичну байдужість до речей, які колись вас захоплювали. Марні розмови втомлять вас. Напружене середовище відштовхне вас. Непотрібні драми? У вас просто більше немає на це сили. І не відчувайте себе винними. Не думайте, що ви стаєте зарозумілими чи холодними. Це духовна зрілість. Ваше смакування змінилося. Ви більше не харчуєтесь крихтами. То чому ви погоджуєтесь сидіти за столами, де подають лише видимість? Захистіть те, що дає вам Бог. Те, що священне, не слід кидати собакам. Навчіться мистецтва таємниці. Не все потрібно публікувати, не все потрібно розповідати. Ваше мовчання – це щит, що захищає запліднення вашого майбутнього. Нехай вони думають, що це була удача, нехай вони розмірковують. Поки вони говорять, ви будуєте. Поки вони намагаються зрозуміти логіку, ви живете дивом. Ця зміна і апетиту – незаперечний доказ того, що ви досягли нового рівня. Ви хочете мети, а не сцени. Ви хочете справжнього зв'язку, а не лестощів. І саме ця вибірковість гарантує, що ваше благословення не буде забруднене. Освячення постійності. Ми доходимо до кінця цього послання, але для вас це лише передмова. Те, що було відкрито у вашому житті сьогодні, це не швидкоплинний візит Бога. Це місце проживання. Зрозумійте серйозність і красу цього. Ви були не просто благословенні, ви були розташовані на своєму місці. Все, через що ви пройшли, сльози, яких ніхто не бачив, прошепотінні молитви рано вранці, самотність, яка здавалася вічною, було ціною вашої структури. Ви були викувані у вогні, щоб бути незламними зараз.
Те, що Бог збудував у вас, є міцним. Чи прийдуть бурі? Можливо, але вони більше не мають сили зруйнувати будинок, бо фундамент зроблений з каменю, зроблений з досвіду, зроблений з істини. Ваш обов'язок зараз – залишатися смиренним і пильним. Чим вище ви піднімаєтеся, тим більше небо вимагає характеру. Використовуйте цей новий етап не лише для накопичення, а й для переповнення. Будьте відповіддю на чиюсь молитву, так само, як це повідомлення було відповіддю на вашу. Я хочу, щоб ви залишили це відео з впевненістю людини, яка вже перемогла. Немає якщо, немає можливо. Це зроблено, вирівнювання відбулося. Якщо ця розмова торкнулася тієї глибокої частини вашої душі, яка потребувала пробудження, не дозволяйте цій енергії зупинитися на цьому. Поділіться цим відео з кимось, хто, на вашу думку, також перебуває в цьому процесі пробудження. Будьте каналом благодаті і пам'ятайте, залиште свій лайк і підпишіться не заради цифр, а щоб цей портал залишався відкритим у вашому житті. Заявіть зараз усією силою свого духу у коментарях: «Я приймаю і підтримую свій новий час». Це ваш підпис, це ваш декрет. Нехай мир, що перевершує будь-яке розуміння, береже твоє серце. Тебе обрали. А тепер іди і живи як обранець. До нашої нової зустрічі.